Увага, друзі! Зараз я вам покажу матеріали, які ви повинні побачити та поділитися цими матеріалами із поляками. Тому що цей рівень популізму, на якому сьогодні стоїть Польща, він просто зашкалює. І у всьому звинувачують, як ви думаєте, українців. Це ситуація, друзі, із заправки, на якій громадянин Польщі на варшавських номерах, зараз ви їх побачите, він просто перейшов всі межі. І громадянин Латвії заступився за українок, до яких чіплявся цей поляк, за що ми йому пишемо «дякуємо» в коментарях. Тому ринайте в опис і вже пишіть «дякую» після того, як переглянете це відео. Але ще хочу нагадати, що компанія TransferGo з промокодом PEKH дарує найвищий курс переказу коштів з Європи в Україну. Заходите в додаток, вписуєте PEKH і ваш курс одразу збільшується. Тому діліться з друзями, запрошуйте їх, ну і дивимось відео.
Ukraińców, kurwa jebany.
Я не украинец, закрой свой рот, блядь, я не украинец.
Ruskiemu się nie umiesz, kurwa. A kto, kurwa, jesteś? Kurwa, wojna na Ukrainie, kurwa! Wojna! Która wojna, kurwa? Ty Polaku, kurwa, będziesz mordował, cwelu jebany! Wypierdalaj, kurwa, stąd! Wypierdalaj, kurwa, stąd! Wypierdalaj se tam, kurwa!
Не трогай меня, ебаный.
Jeszcze raz mnie ruszysz.
Публіка хлопає поляку.
Угу. А визвали поліцію?
Так полиция не.
Встань, не крутися з ним.
Так, я сейчас стану, під'їду просто з заправки та і все.
Він вже поїхав. Та він поїхав.
Он пьяный давно.
А який же? Він виїхати не дасть.
Він не дасть виїхати.
Що його піти не пиздити його, чи що там буде?
Після побаченого, друзі, чітко можна підтвердити те, що поляк був або ж нетверезий, або ж під якимись наркотичними засобами. Мені здається, що наше консульство повинно звернути на це увагу, тому що та межа популізму вже перейшла норму. І те, що ми вбиваємо поляків, ну якби ми когось вбили, ну то, напевно, на здоровий глузд сиділи б ми у в'язниці. Але ж ні ти, ні я не сидимо у в'язниці, тому що ми особисто нікого не вбивали. Я не повинен відповідати за якісь вбивства, які я не робив. Це ж неправильно, правда? Ми живемо в демократичній державі, і кожен громадянин, який живе в будь-якій державі, хоче спокою. І я в тому числі. Я виріс в маленькому селі на Волині і хочу вам чітко запевнити, що його назва Пехи, і воно було створено, не названо не українцями, тому що пех – це нещастя. А я, як пех, приношу нещастя тільки тим, хто на це заслуговує. Тому діліться відео, підписуйтесь на канал і далі буде тільки цікавіше.